Вітаю всіх учнів, всіх вчителів на моєму четвертому курсі задач з параметрами. Сьогодні ми розглянемо ось таке нескладне рівняння з параметром, квадратне рівняння другого типу, для яких значень параметра ось таке рівняння не має розв'язків. Ну, спочатку треба зазначити, що дане рівняння має зміст не для всіх значень параметра А. І тому ми можемо знайти фактичну область визначення параметра чотири а квадрат мінус шістнадцять не дорівнює нулю. Тому якщо чотири а квадрат мінус шістнадцять дорівнює нулю, тобто а квадрат дорівнює чотири, а дорівнює мінус два або а дорівнює два, рівняння не має змісту і тим паче не має розв'язків. Тому оці два значення у нас підуть у відповідь. Якщо ж у нас а не дорівнює плюс-мінус два, то для всіх інших значень параметра а ми отримаємо квадратне рівняння. Це квадратне рівняння не буде мати розв'язків, якщо дискримінант менше нуля. Давайте цей дискримінант знайдемо. один в квадраті, ну я так один і напишу, мінус чотири на одиницю і на оцей компонент. І ви бачите, що рівняння складено таким чином, що ми можемо спростити чотири на три а, чотири за дужки, а квадрат мінус чотири. Зведемо до спільного знаменника, і ви бачите, що ми отримали дискримінантом є ось такий дріб за умови, що а не дорівнює плюс-мінус два. Вимагається, що дискримінант був менше нуля, і, звичайно, ми розв'яжемо це методом інтервалів. Наші точки ми позначимо, але попередньо давайте розкладемо на множники. Знаменник зовсім просто. А мінус два на а плюс два, чисельник а плюс один, а, а перепрошую, мінус один на а плюс чотири. Після цього ми можемо абсолютно спокійно ці точки позначити. Ми з вами пам'ятаємо, що ми розв'язуємо. Давайте я навіть цю нерівність випишу. Цей дріб менше нуля, нерівність строга, тому ми будемо всі точки викалувати. Точка один, точка мінус чотири. Я давайте, щоб все-таки було красиво, прошкалюємо. Мінус чотири, точка два і точка мінус два.
Ну, тут у нас нуль. Ми отримаємо п'ять інтервалів, акуратно розставимо знаки і отримаємо для нашого випадку другого, коли а не дорівнює плюс-мінус два, а належатиме від мінус чотирьох до мінус двох і від одного до двох. Але ж для запису відповіді ми повинні пригадати, що в нас ще є два значення, коли рівняння не має змісту і тим паче не має розв'язків, мінус два і два, тому остаточно ми отримаємо а належить від мінус чотирьох до мінус двох, включаючи, і об'єднання від одного до двох. Що і буде відповіді. Ну, я маю сказати, що сьогодні, як ви <laughs> зрозуміли, ми подивилися дуже просте рівняння з параметром, але, але це просте рівняння можна дуже класно обіграти. Ну, в ЗНО навряд чи, в ен ем те можна обіграти, тобто знайти всі цілі, скільки цілих таких А, знайти суму всіх цілих А. Тобто можна дуже класно обіграти, це відносно не нескладне рівняння. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. До побачення.